З вами говоримо про е, дихання і голос як е, один із важливих інструментів викладача. Е, тобто поділяється дихання на е, грудне, ключове і діафрагмальне. Грудне – це набираєш повітря в груди. Ключове. Ключове – це коли плечі. І діафрагмальне. Діафрагмальне, воно є дуже важливим для мовників, не тільки для артистів, а для викладачів це важливий формат. Я зараз продемонструю вам народною українською піснею «Повіяв вітер степовий». Тобто грудний, неправильне дихання. Грудним. Повіяв вітер степовий, травася похилила. Бачите, рухається. Ключовий, ще гірший. Повіяв вітер степовий, тра, травася похилила, впав бою. Бачите, яка виходить е, каша. А діафрагмальне найкраще для вокалістів е, це ідеальний формат набирання повітря. Повіяв вітер степовий. Бачите, як спокійненько і непомітно, немає підйому плечей, немає підйому грудей. Трава ся похилила, пав бою воїн молодий, дівчина затужила. Останньою фразою я показав, що діафрагмальний формат набирання повітря є таким важливим, тому що він самий-самий накопичувальний і масштабний для вокаліста, для педагога. Це дуже важливий формат, його потрібно засвоїти всім викладачам. Вірне дихання. Вірне дихання і подача голосу. А зараз, друзі, давайте виконаємо декілька вправ для розвитку дихання. Отже, дихання квадрату. Вдих чотири секунди, пауза чотири секунди, видих чотири секунди і пауза чотири секунди. Вдих.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Ось так. Друга вправа – свічка. Уявити нам потрібно, щоб ми бачимо свічку, але її не гасимо, а вона просто коливається. Це дуже важливо. От свічка.
І третя вправа називається шипіння. Це вдих носом і видих, промовляючи с. Ось, показую. Я б міг би довго це тривати, але це потрібно тільки двадцять-тридцять секунд. Так що це така демонстрація вправи шипіння. Отже, розвинене дихання – це основа голосової, так би мовити, стійкості. Викладач має володіти своїм голосом, щоб говорити виразно, не перевтомлюючись. Це можуть бути пари, це може бути для артиста сольний концерт або презентація.